Безмежна кількість їжі в Німеччині. Береш скільки хочеш. Абсолютно любий вибір з цієї сторони, з там, цієї, там цілий сіл, там з цієї сторони. Зараз я на все покажу. У огляд. А тепер головне. Увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть в цій непростій ситуації заробляти від 100 тисяч гривень онлайн. Ми разом з вами можемо зробити гарну роботу для України, змінити свідомість українців, людей, повпливати на те, що відбувається в інфопросторі, і звісно ще заробити на цьому. От я вам дам прямі інструкції, що нам для цього зараз робити. Про це все порозмовляємо на безкоштовному ефірі за посиланням. нижче. зустрінемось там. В Чому секрет? в Чому фішка взагалі цього закладу? Отже, в нас є гарнірний стіл. Різні гарніри, макарони, картопля і так далі. Потім різні запечені овочі, будь що завод, мідія, під сиром різні приколи. Тут у нас солодке, багато різних видів солодкого, фрукти. Тут така кількість їжі, ну в голові не риба, така, м'ясо, різні кальмари, кільця, різні є запечені варіанти всього. В клярі багато різних приколів. Далі тут нас тут соуси, такі соуси, такі соуси. Тут у нас тут супи. Тут ти можеш собі міксунути соус. Увага для чого? Бо багато хто тут робить цей соус, і потім його п'є. Ні, ти береш там раки, креветки, тут ось ноги, все що завгодно, різного там типу риба і так далі. З того боку м'ясо, я зараз ще покажу. А так само ж ось є. Є також морозиво в кульках, є кавомашина. Накладаєш собі, береш соус, який тобі потрібно, несеш на цей стіл, і тобі в тому соусі обжарюють і приносять тобі на стіл. Вже готове обжарене. Ну тут ми бачимо різні овочі, так само овочі, так м'ясо для того, щоб його жарили. Різні види м'яса, жаби. До речі, жаби, жаби дуже смачні. Є печиво, печиво з побажанням є. Можеш брати, стільки їжі, скільки зісиш, можеш просто кожну страву перекуштувати. Можеш тут сидіти весь день їсти, От, скільки тобі там заманеться, стільки і сидиш. Тобто тут на будь-який смак, взагалі, колір та бажання. Майже в кожному місці Німеччини є такий заклад. Саме цей заклад знаходиться в Гельброні. На столі є такі прищепки. <зв>. Цією прищепкою йдеш там брати собі м'ясо. Тут позначений стіл, і номер номер стола і буква. І набираєш те, що тебе цікавить. Особисто я раджу набирати різного, щоб різне скуштувати. Тобто Не треба зависати на одному, тут дуже багато їжі. Всього береш потрошки. Потрошки і куштуєш все. Я перця наберу, бо я за перцем і акула. Шматочок акули. Дуже важливо сюди йти з компанією, щоб ти до сидів, розмовляв, відпочивав, потім знову їв. От ось мені ніга цікаво скуштувати. Потім переходимо до соусів. Причепочку собі собі клас. Сіяється, їжі От, І в такому вигляді разом з соусами. Оце все, що у нас тут на тарілці, нам його будуть жарити. Несемо сюди на стіл. Буквально за 15 хвилин, воно в нас буде повністю готове. Всі не далі. Все. І можна йти їсти там на основну страву, поки це готується. І її досить швидко принесуть. До речі, якщо захотіть, можна стояти дивитися, як його готують. Відділ з сушами, з рогалами. Будь ласка, що хоче, таке є відро васабі. І потім підносять на стіл. Так, подають. Виносять, готово. Короче, як воно все з'їдається? Ну, я дуже люблю гостре. З гострим просто. Дивіться, вже ви бачили скільки. Ще й суп з'їв, ще така вона порція морозива. ну, нормально. нормально. Просто треба вгадати, коли сюди йти. От, під настрій. Теба під настрій, коли хочеться, ну, лабопашиться. Ну, Оці <с> три тарілки величезні. Я з'їв вони було з горою. Коротше, я так сподіваюся, що зараз лопну. Значить, найцікавіше, що поційно. З понеділка по п'ятницю, здоровою людиною. 12 євро. Потім на вихідні. О, така ціна всього на євро дорожче. Ну це ж дивіться, це ж все там, до півтречі. Головне зайти до цього часу і буде така ціна. Там, ви починаєте з п'ятого і заходите і так далі, то ціни, звісно, підіймаються. Дітям, самі бачите, такі ціни. Досить себе дорого. Напої в суму не входять, там такі, як пиво, кока-кола і так далі. Ти оплачуєш окремо. Тому було краще це взяти з собою. Приходиш, їси скільки хочеш. Єси скільки хочеш. Якщо зайшов в обід то ти платиш так, як за обідне, зважаючи на те, коли ти вийдеш, бо ти прийшов до обіду сюди з'їхати. Але, якщо у тебе залишається їжа в тарілці, за кожні 100 грамів ти платиш, здається, чи 2, чи 3 євро. Тобто, ну з цим треба дуже акуратно. Тобто не так набирати, щоб ти його все з'їв, або тобі доведеться сидіти, потім і сходити з ума, щоб це все з'їсти, щоб це все впихнути в себе. Так, я бачив тут варіанти, коли люди беруть з собою сутки, непомітно все вкладуть в валізи. Ну я реально тут це бачив. Ну але ну мені здається, досить нечесно. Це У ресторанах є свої правила, досить цікаві, тут дуже класна кухня. Тут можна супер страви скуштувати. От мені хочеться, щоб такий формат антикафе процвітав. Кожному раджу, кожному раджу спробувати знайти таке в своєму місці. Або в Європі, в Європі дуже багато такого куполу. Ну і так само тут є там дитячі зони різні, велика абсолютно територія, є окремий бар. Ну, бар за твої кошти вже. Все, користуйтесь за такий огляд.